Рідні і близькі, друзі і знайомі, колеги і всі люди доброї волі, пам'ять про раба Божого Юрія повинні робити добрі діла. Родина діла милосердя і добра, жертвуючи бідним, сиротам, на інтернати, на престарілі, на храм Божий, якраз і буде звершувати оцю пам'ять, як ми кажемо, вічна пам'ять. Був той недалекий від нас час, коли говорили вічна пам'ять або просто хай йому земля буде пухом. Ніколи земля для покійника не буде пухом, земля єси і в землю отидеш. І тому наш вираз на сьогоднішній день повинен бути тільки один – вічна пам'ять і Царство Небесне. Чого ми зараз і будемо просити для нашого спочилого у Бозі, брата Юрія, від нас усіх тут, хто зібрався на цю соборну молитву, яка називається Панахида.